Це я у новому музеї Йогана Штрауса «Нові виміри». У Ліверпуля є Бітлз, у Мемфіса Елвіс Преслі, а у Відня він, Йоган Штраус. Захоплюючий, інформативний та інтерактивний – так описує себе сам музей. Це новий інтерактивний формат знайомства з історією легендарного музиканта та короля вальсів. Тут ви не знайдете купи оригінальних експонатів чи табличок з довгими написами. В цьому музеї акцент на інтерактиві, емоціях та зануренні в історію. Вперше в Австрії використовується аудіогід з джі пі ес-відстеженням, який проведе гостя через аудіовізуальний досвід. Ви вдягаєте дивні навушники на голову і просто гуляєте по залах виставки, а в залежності від локації слухаєте правильний контент. На жаль, української чи іншої зрозумілої мови тут немає. Все доповнюється візуалом навколо вас. Бачу таке вперше, але працює правильно та цікаво, що дає новий досвід. Весь музей – це подарунок на день народження Штрауса до його двохсотріччя. Все це у окремій будівлі на території в дев'ятсот квадратних метрів. Офіційно атракціон розрахований на сімдесят п'ять хвилин, але ви йдете самі у власному темпі, тому по факту може бути менше. Інформації дійсно багато, але її можна просто ігнорувати, концентруючись тільки на візуалі і загальній історії. Не факт, що зайде дітям, а от допитливим дорослим має бути цікаво. Вартість дорослого квитка двадцять п'ять євро, але це нормально за такий величезний атракціон.